Центр «Сузір'я» у Вишеньках утворився ще у 2000 році. В основному тут відпочивають діти з малозабезпечених багатодітних сімей, обдаровані діти, що захоплюються астрономією. Тут вони не лише відпочивають, а й займаються астрономічною діяльністю. В першу зміну для юних сузір'ївців провели майстер-клас з астрономії. Діти мали можливість спостерігати за зоряним небом у телескоп. А у другу зміну запланували також не менш цікаві заходи.
Обов'язково мають відбутися тут майстер-класи з астрономії, майстер-класи і така гурткова, скажімо, робота гуртків значить, з ракетомоделювання, з авіамоделювання і обов'язково космічний дизайн. Питання, які виникають з організації наших заходів аерокосмічного профілю з дітьми і молоддю, вони плануються і затверджуються нашим правлінням. Головою правління Українського молодіжного аерокосмічного об'єднання «Сузір'я» вже 20 років поспіль є Олег Володимирович Петров. Членами правління у нас є 4 герої України. Це і перший космонавт України, герой України Леонід Костянтинович Каденюк, це герой України Володимир Геннадійович Команов, це Алексєєв Юрій Сергійович, герой України, керівник Державного космічного агентства України. Тобто люди, які душу вкладають в те, щоб ці заходи відбувалися.
Коропщина – батьківщина Миколи Кібальчича, тому тут постійно доводять до дітей ідею підкорення космічного простору.
У нас кожен рік до дня народження Кібальчича от відбуваються ракетомодельні змагання, всеукраїнські ракетомодельні змагання на кубок імені Кібальчича. І тому кожен рік все більше і більше учасників з усієї України саме приїжджають на Коропську землю. Ось тут 2-3 дні якраз відбуваються ці змагання. В цьому році ми хочемо провести ще і майстер-клас.
В об'єднанні «Сузір'я» активно підтримують обдарованих дітей. Найбільш здібних і захоплених космосом запрошують на відпочинок до Артеку. А поки маленькі коропські зірочки відпочивають та оздоровлюються у Вишеньках. Для них тут організоване п'ятиразове харчування. Для дітей підготовлені комфортні умови проживання.
Працює кухня, яка знаходиться у такому гарному палаці Румянцева-Задунайського, який був збудований в честь приїзду цариці Катерини II. Кухонне зало, культурно-масова робота проводиться, діти задоволені, харчування п'ятиразове. Проводяться екскурсійні програми по Новгород-Сіверську, Мені, Коропщині та Батурині. Я рахую, що треба налагодити систему оздоровлення в стаціонарних закладах, тому що Як би воно не було, але це те молоде покоління, яке буде розбудовувати нашу незалежну Україну.
Мені дуже подобається в Сузір'ї. Я в Сузір'ї вже другий рік. У нас є газета. Ми пишемо там про якісь космічні події, робимо для цього якісь свої певні малюнки. Хто як уявляє космос, там планети, малюємо орбіти.
Їду сюди, тому що знаю, що тут познайомлюсь з новими людьми. Також у мене підростає молодший братик, він вже теж другий рік їде сюди. Я якби пропагандую у своїй сім'ї цю ідею. І ще в мене є мала сестра, і вона теж на наступний рік, напевно, поїде.
На урочистому відкритті табірної зміни дітей вітали дорослі, приїхали відвідати батьки. Розпочало свято з гімну Сузір'я та внесення прапору. Кожен загін підготував девіз. На заході лунали пісні, діти підспівували виконавцям, всіляко їх підтримували. Доволі було і жартів та веселощів. З позитивними емоціями та приємними враженнями під гімн Сузір'я запалили вогнище. Попереду у майбутніх підкорювачів космічних просторів насичений та гарний відпочинок на узбережжі мальовничої Десни.